Привіт усім, хто нас чує та бачить. Мене звати Ніна Копаниця, і це подкаст «Культурний Франик». І сьогодні у нас дуже цікава гостя Ірина Михальчук, журналістка Т Р К «Третя студія», керівниця медіапроєкту «Mini Vogue», а також викладачка у модельній агенції Mini Models. Привіт, Ірино, як твій настрій сьогодні?
Привіт, Нінусь, настрій мій дуже добре, прекрасно, можна сказати. Я дуже дякую тобі за запрошення, я дуже рада бути твоєю гостею.
Ірино, ти працюєш журналісткою. А пам'ятаєш той момент, коли зрозуміла, що хочеш бути представником саме такої професії, розповідати історії? Що тебе до цього привело?
Я взагалі хочу сказати, що я не думала, що я буду журналісткою. Я мала бути великою спортсменкою, волейболісткою. Я дуже мріяла бути у великому спорті. І я з тих людей почну свою розповідь з того, що журналістика мені близька ще з дитинства, оскільки мій тато був журналістом, і я пам'ятаю ті такі ночі, коли він сидів, писав від руки статті, коли це було так дуже для мене цікаво, але я завжди говорила, що я не планую бути журналісткою, це точно. І е, коли прийшов вибір е, подавати документи до вишу, я сказала, що я маю подати на п'ять спеціальностей, оскільки моє улюблене число – це п'ять, і я вирішила, що е, я подаю на п'ять спеціальностей. Було чотири спеціальності, які я знала, що я точно буду на них подавати, мені потрібна була п'ята спеціальність. І то мені всі так говорили ще з дитинства: о, та ти будеш журналісткою, треба йти в журналістику, іди в журналістику. Думаю, боже, що вони таке говорять, яка журналістика? Я насправді, ну, кажу, не планувала взагалі і думаю, подам по приколу. Подам по приколу на журналістику. І я подаю на цю п'яту спеціальність, на цю журналістику до нас в Прикарпатський університет. І, відповідно, теж я, так як людина слова, кажу, що звідки мені прийде перша відповідь, та буде і моя професія. Відповідно, перша відповідь прийшла з журналістики, з Прикарпатського, і я не те, що наперекір собі, а по відчуттях, по своїй інтуїції все ж вирішила, що я йду на журналістику. Так само я, я працюю вже з кінця першого курсу. Це було спочатку онлайн-медіа «Галка», пізніше я прийшла на третю студію, вже це був вісімнадцятий рік якраз. І по сьогоднішній день я там перебуваю і точно сьогодні можу сказати, що журналістика, а особливо телебачення, це сто відсотків моє. Я не уявляю себе без телевізійних цих сюжетів, без різного роду розповідей, лайфів, як то кажуть. І я живу цим, бо я люблю <laughs> говорити з людьми, люблю спілкуватися з ними і кайфувати від кожної розмови.
А тепер до дуже цікавої теми – Mini Vogue. Це звучить стильно, але що це насправді? Як взагалі виникла така ідея та як зараз працює медіапроєкт?
Mini Vogue – це медіапроєкт, власне, як ти сказала, він виник, точніше, з'явився рік тому. Його, можна сказати, таким ідейником є Роксолана Фізьо, власниця, власне, Mini Models модельної агенції. Ми з нею зустрілися в нашої спільної подружки на дні народження, і вона сказала, що вона має таку ідею створити такий проект, але їй потрібна керівниця такого проекту, яка буде, от, власне, домовлятися про інтерв'ю, дітей навчати журналістики і тому подібне. Я кажу, давай, <laughs> давай я спробую, нема питань, я спробую, тобі допоможу, і ми, як то кажуть, законектимо в такому плані. Цьому проекту вже рік. Нещодавно ми відзначили рік Mini Vogue. Mini Vogue – це про щирість, це про маленьких зірок до великих зірок, зірки до зірок, і, відповідно, ми спілкуємося з людьми. Я, можна сказати, в цьому проєкті даю здійснювати мрії своїх вихованець у цьому проєкті, оскільки, Ніна, пригадай тільки Ukrainian Fashion Week, на якому ми були, як, як ви побачили того самого Влада Дарвіна, який ви були в захваті, це була для вас мрія, та сама Маша Кондратенко, якою ми брали інтерв'ю, наскільки це було круто, я в ті моменти розуміла, що я на правильному шляху, і зі мною команда на правильному шляху, я в правильній команді, і ми рухаємося правильно. І мені дуже є приємно і за честь надихати таких дітей, як ти, таких людей, як ви, ваше покоління, оскільки ми зараз живемо в такий час, що навіть такі інтерв'ю зараз є натхненням для наших маленьких зірок. Тому Mini Vogue – це тільки початок, як я люблю казати, далі більше. Це моя така улюблена фраза щодо медіапроєкту Mini Vogue, і я впевнена, що далі більше, і ми обов'язково не одне ще інтерв'ю запишемо в цьому проєкті.
А які найяскравіші моменти ти згадуєш з програми? Що тобі запам'яталося найбільше?
Найяскравіші моменти. Я хочу сказати, що кожен випуск Mini Vogue, він яскравий, він надихає, він запам'ятовується, але прям такий найяскравіший, напевно, більш такої не дуже позитивної точки зору, це, я не буду називати цього артиста, бо я пообіцяла, що я не зроблю їм антирекламу.
Це був такий у нас випадок, що <laughs> одно, ми домовилися з ними про інтерв'ю. Це фронтмен одного з гуртів. Ми домовилися з ним про інтерв'ю за два місяці до того, як вони мали приїхати в Івано-Франківськ. Я з ними домовилася, комунікація була, все було дуже, як то кажуть, налагоджено. Коли вже ми прийшли на інтерв'ю, про яке було домовлено, час, ми приходимо і, відповідно, <laughs> був момент, вибігає його піарниця і каже, він не може вийти, бо він отруївся, при тому, що він півгодини був на інших, ну, на інших медіах, давав інтерв'ю. І в той момент я розумію, що або я, або мене, бо це, <laughs> можна сказати, це не може таке бути. Я розумію, наскільки діти готуються до цього інтерв'ю, діти готуються до, до цього артиста, вони його люблять. Зазвичай Mini Vogue – це як? Це в нас беруть участь ті діти, які, власне, є прихильниками тих артистів. І, відповідно, як то кажуть, як би не було, зважаючи на двогодинну розмову в переписці з його піарницею, інтерв'ю було, звичайно ж. Я звикла, що я дуже є вперта насправді, і я не можу лишити просто так, щоб цього не відбувалося, тому, відповідно, інтерв'ю було. Тому для мене це таке найяскравіше, найяскравіше з точки, з точки зору, власне, не то що стресу, а переживання, що діти готувалися і могло не бути інтерв'ю. Але, дякувати Богу, інтерв'ю відбулося. Діти записали з ним цю розмову, і все стало на свої місця. Кожен яскравий, знову та сама подія, Ukrainian Fashion Week, це прям наймасштабніша подія, це найяскравіше, це море емоцій, море відчуттів. Я в першу ж чергу хочу подякувати, завжди дякую батькам, які довіряють мені в цьому проєкті, які довіряють своїх дітей мені, які є підтримкою під час кожного випуску, які теж надихають робити далі і мотивувати вас.
Ти щодня працюєш з багатьма людьми. Що для тебе є найпростішим, а що найскладнішим у твоїй професії?
Найпростішим бути щирою і знайти спільну мову з будь-ким. Це для мене дуже легко, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть. Найскладніше зараз, зараз найскладніше слухати різні історії про тих, кого вже немає, це пов'язано з війною. Найскладніше це різні, я дуже люблю кримінал, оце для мене найскладніші смертельні Д Т П, які пов'язані з дітьми. Дуже складно, дуже складно, тому складно начитувати, складно про це говорити. І це дуже якби торкається. Також з дітьми дуже такі різні теми пов'язані. Якщо, може, пригадаєш, можливо, знаєш, минулого року був такий вибух на Надвірнянському районі, де вибухнув газопровід, і я бачила тих просто дітей.
Це було не передати, взагалі неможливо було передати після того вибуху. І зараз, коли я побачила за рік часу, як їхнє відновлення триває, це теж ти згадуєш і просто розумієш, що десь треба знати людям про таких людей і цінувати те, що ми маємо зараз.
Я думаю, що журналістика і такий проєкт, як Mini Vogue, це частина культурного розвитку. А як ти вважаєш, що таке культура в сучасному Франківську?
Зразу згадується пісня Фіїнки «Культура, моя культура». Культура у сучасному Франківську – це ти. Культура в сучасному Франківську – це я. Культура – це ми всі. Ми є, кожна людина є представником культури. Не тільки у Франківську, а в цілому світі. Взяти прекрасний наш франківський драмтеатр – це просто найкращий представник культури. Фантастичний, неймовірний Олексій Гнатковський, який на своїх виставах пропагує як ніхто українську культуру, тому кожен з нас – це є культура. Офіціанти у закладах, ми з тобою, власне, є культурою і всі люди, які нас навколо оточують.
А тепер час нашої улюбленої рубрики «Бліц питання». Швидкі питання та швидкі відповіді. Готова?
Угу.
Газета чи блог?
Блог.
Ранок з фільмом чи вечір з книгою?
І те, і те.
Головна риса сучасного журналіста.
Е, чесність.
Улюблений фільм.
Пурпурові серця.
Страх висоти чи страх пауків?
Пауків.
Якби ти могла взяти інтерв'ю у будь-кого, хто б це був?
Напевно, тих, кого немає з нами.
Папір чи екран?
Екран.
Місто твоєї мрії.
Я би сказала, більше країна. Італія.
Найцінніша порада, яку ти отримувала.
Бути чесною собою і така теж дуже порада, яку я хочу порадити всім. Як ти себе подаш, так і тебе сприйматимуть. А решту все за тобою.
Вау, клас, це було дуже круто. А тепер мені цікаво дізнатися, як ти бачиш сферу журналістики через десять років? Це буде ера цифрових медіа, чи, можливо, ми повернемося до телевізійних чи газетних?
Я би дуже хотіла, щоб ми повернулися активно до телевізійних медіа, насправді, але зважаючи на теперішній час і на теперішні обставини, і як активно рухаються і розвиваються, власне, онлайн-медіа, тому, ймовірно, в нас буде, в нас вже є потужний розвиток цифрових медіа, і він надалі триватиме. Але у цифрових медіа можна себе пробувати також, як і тим самим блогером, як і тим самим е- інтерв'юером, тому це все ж буде ера цифрових медіа, але я дуже хочу, щоб повернулося телебачення більш активно, більш сучасно і більш надихаюче.
І наприкінці, зазвичай усіх питають, що би побажали усім глядачам, слухачам, а я хочу поставити питання протилежне, щоб ти не радила.
Перше, не лінуватися. Друге, не слухати нікого. Нікого. Хейтери є, були і будуть. І не здаватися.
Супер, дякую. Ірино, мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися. Я дуже дякую тобі. І я впевнена, що нашим глядачам теж було дуже цікаво. У мене також для тебе є невеличка приємність.
Клас!
Це тобі. Також вітаю з Днем Ангела.
Дякую тобі дуже. Дякую, мені дуже приємно, дякую. Ходи обніматися. Клас! Дякую тобі. Дуже тебе люблю, ти велика молодчинка.
А вам, друзі, нагадую, що це був подкаст «Культурний Франик» і я ваша ведуча Ніна Копаниця. До зустрічі в нових епізодах. Па-па!
Па-па!